перебиваєте.
Та я, бу- я так хочу, і що далі?
І що далі?
І що далі?
Так то ви не слухаєте, ви провокатор.
А чого я тебе должен слухати? Хто ти такий?
Так ми спілкуємося.
Хто ти такий, що я тебе слухав?
Ну тоді йдіть, тоді йдіть.
Хто ти? Ти мені будеш вказувати? Ти мої конституційні права порушуєш.
Ну я не вказую, я вказую, зійдіть з проїзної частини.
То ти їдь собі далі. Ти також з порушенням, я не бачу, щоб в тебе мигалки були ввімкнуті. Ти приїхав і також з порушенням запаркувався.
Добре, добре.
Що добре.
Що далі?
Порушники, самі головні.
Дати вам А чотири штраф напишете?
Випишіть мені постанову.
Порушники, порушники.
Дати А чотири штраф напишете?
Ви. Що що?
А чотири дати штраф напишете?
Собі на лобі напиши А чотири, постав і їдь, що тобі все можна. Корону нарисуй, катайся.
Нічого. Не, не дергайтесь, ідіть на тротуар, це для вашої безпеки.
Та не. Та йди вже з Бог. Хто ти такий, щоб ти тут розказував, що зробити? Що тобі так весело?
Бо мені смішно.
Все, дивіться.
Хто ти такий? Я тебе.
Ми з
Мені смішно.
Хто?
провокаторами не спілкуємось.
Та понятно, порушники з провокаторами не спілкуються.
Да.
А як вони? Без, безхребетні существа, ви взяли, виписали людині на моїх очах.
Добре.
А...
Ми патрульна поліція, дуже приємно.
Ні, ви порушники, нахабні порушники.
Да.
Ви тікаєте з місця скоєного правопорушення і покрива...
Я подивився.
і покрива...
Ми не тікаємо, просто в цьому не, не будемо участвувати.
і покриваєте один одного. Так і скажіть, що ми один одного покриваємо, ми не будемо за порушення писати постанову один на одного.